Де зараз найбільше ставлять сонячні електростанції: на конструкції чи на даху?
Е, Якщо ми говоримо про Львів, наприклад, тут біля Львова, то однозначно це дахи в основному. Рідко хто погоджується ставити на конструкцію, бо земля дорога. А якщо ми говоримо про якісь там віддалені села, вже кілометрів п'ятдесят-сто від Львова, е, там дуже часто, в принципі, у нас клієнти ставлять сонячні станції на окремо стоячих конструкціях, е, наприклад, не хочуть ставити на даху. <laughs> Е, Якось воно так приблизно побудовано. Якщо ми говоримо про побутовий сектор, там сонячні станції до тридцяти кіловат. Якщо промисловість, то в принципі в основному все ж таки в дев'яносто відсотків випадків це дахи. Ну, нема смислу додаткові площі займати сонячними панелями. Краще вже встановити на тих приміщеннях, і якщо вам вже не вистачає, наприклад, місця, ну тоді або хтось будує приміщення, тоді ставить панелі, або вже тоді можливо використати якусь частину земельної ділянки під сонячні батареї.